Я хочу повернутися до математики війни. Ми маємо певні речі чітко знати. Перша світова війна, вартість знищення одного солдата європейських армій на Т В Д європейському, це приблизно двісті п'ятдесят грам золота. Зараз набагато дорожче. Американці свого часу порахували, скільки їм коштувала буря в пустелі. Ось на той період приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів. Знищення одного солдата іракської армії. Коли ми знаємо, скільки, наступний крок, а що саме знищує, куди, для чого бюджет – це структура, куди саме потрібно спрямовувати кошти, на які види роззброєнь, що саме потрібно розвивати тактично і стратегічно. Якщо такої інформації немає, ну можна навмання кудись давати кошти. Якщо в тебе цих коштів
Багато.
багато, то можна. А якщо обмаль, то треба сідати і рахувати. Ніхто не лише не сідає і не рахує, а навіть е, ось подібні розмови в публічній площині, вони фактично відсутні. Економіка війни і математика війни, вони відсутні. У нас як клас і просто немає.